Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті Сільпо. Знижка на кавун Чарльстон 16 гривень 99 копійок за 1 кілограм. Диня узбецька, але закінчилась вже, напевно, смачна, 49,99 за кілограм. Перець червоний, болгарський, 99 гривень. Огірки по 44 гривні 90 копійок. Ціна тижня на моркву 9,49. Далі картопля свіжа мита, бебі картопля 54,90, цибуля біла салатна 29,90. І звичайна цибуля жовта 9,49 за кілограм. Картопля белароса 19,94, картопля Коломбо 31,90, буряк митий 19,90. Картопля гранада для смаження 26,90. Так, і відділ знижок. Ще напій Яміс такий. Мультифрукт, стробері 29,99. Далі, що в нас тут ще? Живчик 19,99 за 1 літр. Далі пиво баночне Льов, так, чорне і блонд. Це не фільтроване, здається, блонд 44,99. Вафлі Артек 14,99. Далі махрові рушники 199 гривень. Розмір 70 на 1,40 м в різних кольорах. Гель для душу 134 гривні, Deep Fresh Карамель. Далі ось такі брускети, сухарики 21 гривня 99 копійок. Сік Джафа, банан полуниця 12,99. Так, відділ сирів. Пирятин, дружба, вершкове, плавлені сирки 14,99. Такий бріз 159 гривень, Філадельфія 79 гривень, класична із зеленню. Звенигора сир український, голландський брусковий 69,99. Далі ось такий сир, не бачила раніше, якась гауда, 300 грамів, 89 гривень. Далі ковбаса теляча самобранка 54,99 за одну паличку, тут 400 грамів. Так, далі 99 фарро Мадера, ковбаса салямі, 99 гривень за паличку 400 грамів, 480 грамів. І фарро сосиски ДСТУ дитячі 159 гривень за пів кілограма, глобино нямський вищий сорт 69,99 за упаковочку. Сухий сніданок Акса, шоколадний 119 гривень, рисові кульки 400 грамів, гранола перша українська гранола, шоколадна 65,99. Відразу хочу нагадати, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал і ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент.
Знижка на грана подано 42% жирності, 10 місяців витримка, 150 грамів, 214 гривень. Ось такий Моравія, Гран Моравія, ну, типу, також схоже з чимось на пармезан, але не пікантний такий смак. 119 гривень, тертий 109 100 грамів, кубиками 169 і слайсами 119 гривень. І буратта 124 гривні за одну кульку, 125 грамів. Козиний французький сир 149 гривень. Далі дорблю, Дана Блю, вірніше, 114 і якийсь інший дорблю 129 гривень. Сардельки Містер Гриль дитячі 129 гривень, берлінські 139 гривень. Мініки премія 300 грамів 89,90. Салямі м'ясна гільдія 450 грамів 159 гривень. Посольська премія салямі 36,90 за 100 грамів. Масло «Ситий двір» 82% жирності, новий виробник, це він раніше крупи робив, вже масло. 180 грамів 84,99. Візьмемо, спробуємо. Також знижка на тортелоні з сиром 109 гривень, з рікотою шпинатом, це 4 сира 109, з рікотою шпинатом 94,99. Йогурти Данон в асортименті 27,99 260 грамів. І питні йогурти «Злагода», малятко 170 грамів 16,99. Арахісова паста з сіллю, премія 89,99 250 грамів. Китай, до речі, виробництво. І арахісова паста Том, українське виробництво, класична і з кранчами 144 гривні. Кажуть, що хороші. Ми не брали, тому що взагалі не дуже арахісову пасту любимо, але чула відгуки класні. Оливки фаршировані лососем 119 гривень, фаршировані сиром з блакитною пліснявою 139 і червоним перцем 119. Так, олія соняшникова нерафінована 77,99 і рафінована також 77,99. Чула відгуки, що буде здорожчувати олія. Так, і премія нерафінована 69,99. Знижка на зубну пасту Курапрокс з ензимами 329 гривень. Папір туалетний Диво преміум натуральна, трьохшарова 149 гривень за 8 рулонів. Сніжна панда 4 рулони 49,99, двохшаровий. Рушники паперові трьохшарові, 3 рулона 99 гривень. Так, і ось такі серветки паперові трьохшарові, 184 серветки 49,99, по 34,99 80 штук, Зева 96 гривень. Так, і премія паперові рушники двохшарові 58,99.
Кондиціонер Vernel 3 літра 169 гривень. Ленор 389 гривень за дві упаковки. Так, і Оміно Б'янко пральний гель 219 гривень. До речі, непоганий. Саме це я не брала. Я брала, здається, якісь білі квіти, був класний. Пральний порошок Персіл 300 грамів 62,99, Ariel 300 грамів 69,99. Також знижка на гелі для прання Фрош 1,5 літра 429 гривень, рідкий гранат 444 і алоє 444 гривні. Сито для борошна 299 гривень. І така миска скляна 144 гривні на 1,6 літра. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.